Доброго ранку, шановні глядачі. 7 квітня, вівторок. В ефірі передача «А вже ранок, галичани». Ну, а разом з нею і ми, Олена Гращук та Олег Андрухів.
Сьогодні, шановні глядачі, Всесвітній день здоров'я, а також за православним календарем сьогодні Благовіщення Господнє. Вважається, що в цей день Всевишній благословляє усю рослинність. Якщо ви бажаєте побачити, як це відбувається, прокидайтеся хучій разом з нами. Доброго ранку!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил дай Бог.
Щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий світ,
Щастя, дай Бог, дай Бог.
Отже, як ми вже говорили, сьогодні Всесвітній день здоров'я.
Так, його краще, як кажуть, берегти, аніж потім лікувати. До речі, вся східна медицина побудована на профілактиці, аніж на лікуванні. Ну, до неї відноситься, до цієї профілактики. Це йога, медитації. <laughs> Ти вже хочеш зробити позу лотоса.
Йога. Я би зараз її прийняв, але боюся, що я з кадру вилечу просто, так? Ось.
Ну, тоді краще глибоко дихай, бо це теж відноситься до східної профілактики. Однак східні мудреці кажуть, що існує 5 заповідей. І якщо людина їх буде дотримуватись, то буде жити довго і буде завжди почувати себе здоровою.
Олено, ви тоді називайте заповіді, а здоров'я, а я буду їх пробувати ілюструвати.
Добре, отже, ці вправи надзвичайно легкі, вони не потребують ніякого простору, ніякогось особливого одягу. Можете їх виконувати навіть на ліжку. Отже, перша вправа. Вправа для волосся, для голови. Потрібно щоранку чесати свою голову, починаючи щіткою масажною, починаючи з потилиці і до чола.
Це буде щітка. Ось так, напевно, так?
Ось так, так.
Правильно.
Потрібно це робити повільно, з насолодою, впродовж 3-5 хвилин. Така вправа, до речі, розслабляє і водночас додає енергії.
Я чую, як спала напруга з мене зразу.
Отже, друга вправа для очей. Треба водити очима вправо, вліво, вверх, вниз. Ти робиш?
Я стараюсь, по колу.
По колу, так.
А за годинниковою стрілкою чи ліве око за годинниковою стрілкою, а праве проти годинникової?
Немає значення. Можна туди, потім навпаки, а потім вісімку потрібно ще зробити.
Вісімочку, і так вісімку малюємо вісімку. Я повинен навести собі орієнтир. Ні, досить цікаво. Ну, в всякому разі, сміх це вправо викликає однозначно.
Викликайте. Ну, крім того, що вона покращує настрій, як сказав Олег, вона ще покращує зір і, як не дивно, печінку, здоров'я печінки.
Чую, як всі.
Отже, це була друга вправа. Третя – це масаж обличчя, але він робиться не пальцями і не кремом, як ми звикли з вами, дорогі жінки, а його потрібно робити суцільними долонями. Але перед цим потрібно їх розігріти.
Ну, бажано чистими, так, напевно.
Ну, звичайно, треба їх розігріти.
<laughs> Так.
От так береш отак, і так притискаєш так тісно, і дуже так. І коли ти вже відчуєш, що гаряче, починаєте водити по обличчю.
Ось так, напевно.
Особливо по тих місцях, де у вас найбільше зморщок. Тому що така вправа, вона омолоджує наше обличчя.
Ну і, напевно, після обличчя можете перейти на інші частини тіла, де теж є жмурки.
Ні, не поспішай, ні, то треба чітко дотримуватись тих 5 заповідей. Отже, це було 3, так, четверта.
Окей, четверте правило.
Вуха. Знову ж таки, беремо долоні і міцно стискаємо ними вуха. Але трьома пальцями, ось цими, б'ємо по потилиці. Ви повинні відчути такий своєрідний звук. Треба робити це кілька хвилин. І, як стверджують східні мудреці, така вправа покращує нашу пам'ять і стабілізує артеріальний тиск.
Я так себе побив по потилиці пальцями, і одразу моя пам'ять покращилася. Я згадав, як це робила вчителька перших-третіх класів.
І часто вона це робила?
Ну, коли був нечемний.
Ну, <laughs> не знаю, наскільки це було корисно для дітей, але ми йдемо далі. Отже, остання п'ята вправа, одна з напевно, улюбленіших.
Це погладжування животика. І знову ж таки, перед цим потрібно добре розігріти свої долоні.
Ну, я гадаю, що всі чоловіки люблять, коли їх погладжує по животику друга половинка їхня, так ось. І теж досить теплими розігрітими долоньками. Особливо після смачного сніданку разом з половинкою.
Ну, напевно, у кого є половинка, хай вона погладжує їхні животики. Ну, а у кого немає, всіх тих ми запрошуємо зараз до фітнес-зали на ранкову гімнастику.
Дбайте про своє здоров'я.
Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і дивиться обласне телебачення «Галичина». Нас сьогодні гостинно прийняв спортивний клуб «Альянс». І поруч зі мною фітнес-інструктори спортивного клубу «Альянс» Мар'яна, Аня та Ілона, які сьогодні допоможуть нам провести ранкову зарядку. І сьогоднішня наша зарядка буде направлена на розтягування. Доброго ранку, дівчата.
Привіт. Привіт. Привіт усім.
Мар'янка, розкажи нам, будь ласка, більше про сьогоднішнє заняття.
Ну, сьогодні ми для вас підготували комплекс вправ на розтягування. В нашому клубі це заняття має назву стретчинг. Цей комплекс вправ поможе вам покращити гнучкість всього тіла, покращити рухливість суглобів, відчути тонус м'язів, наповнити своє тіло правильним гарним диханням, тобто киснем, і відчути гарний заряд енергії на цілий день.
Отже, шановні телеглядачі, дивіться, як роблять розтяжки дівчата, повторюйте за ними.
І так, опускаємося вниз, приймаємо положення сидячи, коліна навхрест, руки ставимо на коліна. І так, піднімаємо плечі вгору, опускаємо вниз і зафіксовуємо. Живіт трішечки підтягнутий. На вдих опускаємо голову в праву сторону, вертаємося в вихідну позицію і в іншу сторону. Стараємося рухатись плавно, без різких рухів. Щоразу плечі у нас опущені, зафіксовані. Вдих, видих, опускаємо. Останній раз ми затримуємося, стоп, і робимо півкруг. Підборіддя малюємо півкруг. Вертаємося в вихідну позицію. На вдих, видих вниз, вдих, видих вниз. Достатньо. Таким чином ми якби трошки розігріли нашу шию. Опускаємо руки, піднімаємо плечі, відводимо назад і опускаємо вниз. Пробуємо виконувати цю вправу більш динамічніше, плавно. Піднімаємо вдих, видих, опускаємо. Вдих, видих, опускаємо. Виводимо руки в сторони. Округляємо спинку, трошки прогинаємося. Відводимо руки назад. Знову округляємо спинку, трохи прогинаємося. На вдих округляємося, на видих відкриваємося.
Округляємося і відкриваємося. Ще два повтори. Старайтесь плечі тримати внизу, лікті чуть-чуть приопущені. Стоп, фіксуємо руки збоку, великий палець наверх. Відводимо руки назад і залишаємо руки збоку. Розслабтесь, трошки плечі опустіть, підборіддя виштовхніть назад. Знову глибокий вдих і на видих опираємося на долоню правої руки, витягуємося лівою. В цей момент дуже важливо, якщо можете, опускаєте лікоть повністю, дуже важливо не відривати протилежну сідницю. Вдих, повертаємося. Видих в іншу сторону. Трохи фіксуємо положення. Видовжуємося за пальцями рук, живіт підтягнутий, вдих. Те ж саме пробуємо трошечки динамічніше. Видих, вдих, вернулись. М'яко видих. Достатньо. Руки ми опускаємо, правою рукою опираємося в протилежне коліно, інша рука ззаді. Починаємо скручуватися від талії, поступово грудний відділ і в останню чергу додаємо шию. І так, підготовка, вдих, на видих скручуємося і повертаємо голову назад. Дивимося в якусь одну точку. Фіксуємо це положення, вертаємося в вихідну позицію. Міняємо руку. Вдих. І на видих поступово скрутились назад. Трошки фіксуємо. Вертаємося в вихідну позицію. Для того, щоб трошки розслабити спинку, ми округляємося. Тягнемо лопатки назад, підборіддя приопускаємо. Вернулися в вихідну позицію, спинка пряма. Видих. На вдих вернулись. І так, ми трошки опрацювали верхню частину тіла. Зараз перейдемо до нижньої. І так, ми залишаємо попереду ліву ногу, права у нас ззаді, плечі опущені, живіт підтягнутий. Притримуємося лівою рукою за підлогу, праву виводимо в сторону, плечі вниз, шия довга. На вдих, як завжди, підготовка. Витягуємо руку, на видих лягаємо по діагоналі, притискаємо животом, грудьми наше коліно і тягнемося за рукою. Видовжуємося. В цей момент ми повинні відчути розтяжку передньої ноги, так, але відчуття збоку тягне сідницю і зовнішню сторону стегна. Піднімаємося вдих, міняємо руки і на видих скручуємося корпусом в сторону. Знову ж таки, руку видовжуємо, повертаємо голову і дивимося в стелю. Трошечки потримайте це положення. Працюємо одразу іншу ногу. Знову те саме положення, тільки ліва, права нога у нас спереді, права рука збоку, притримуємося, вдих, на видих опускаємося вниз і видовжуємося за рукою. Піднімаємося вдих, зміна рук, і на видих скручуємося.
Ставимо ноги разом, з'єднуємо наші коліна, коліна трішки зігнуті. Плечі знову поправляємо, живіт підтягуємо, руки перед собою. На видих округляємося, на вдих повертаємося. Пробуємо додати руку праву сторону. Повертайте голову за рукою. Видих. Ви повинні якби трошечки округлити спину, відвести руку. Видих, вдих. Ще по одному видих. Суто, щоб розтягнути спину, ми опускаємо плечі, притримуємося руками під коліно. Підготовка знову вдих і на видих округляємо спину. Опускаємо трішки підборіддя, живіт сильно втягуємо, округла спина. Випрямляємося. Переходимо на ноги, беремося руками за ліву ножку. Робимо підготовку вдих, на видих витягуємо ногу, стараємося випрямити ногу в коліні і випрямитись в спині. Подаємо грудну клітку вперед, плечі опущені, шия довга. Посміхаємося. Міняємо ногу, підтягуємо вдих, на видих знову витягуємо. Старайтесь дихати при цьому, ніколи не затримуйте дихання. Можна ще такий варіант, легенькі такі пружинки. На видих ми підтягуємо, на вдих розслабляємо. Видих, вдих. Згинаємо ногу, ставимо на підлогу. Це весь комплекс на сьогодні. Надіюся, він вам сподобається і після нього ви будете почувати себе в хорошому настрої.